Основні положення, скоріш за все, вступля- вступлять в силу після війни. Це не та безпекова угода, яка нам зараз дасть якийсь а, вихлоп хороший. Основні положення вступають, скоріш за все, після війни, потому що падає умеренность. Ну, тут и звезда, говорящая про устойчивое положение. А, от. М, Але на даний момент в- там скоріше може бути теж прописаний план, не знаю, або дали отдельно, або що. Нам п- просто мені говорять так, що нам дали більше наразі зараз дали більше розв'язаних рук, скажімо так. Тобто там, не знаю, бити по території Росії, там а, не, независимо від кі- кілометража і так далі. Тобто нам зараз дали більше розв'язаних рук, да, це трошечки про безпеку можна говорити, тому що можна вибивати ворога далі, ніж би, наприклад. Да? Вот. Основні положення скоріше війдуть в силу після війни. Але що я хочу сказати? Там ще, там ще буде все відозмінюватися від того, чи вступаємо ми в то НАТО. Ну, що давайте так, тоді, коли ми не є частиною альянсу якого-либо, це одні договоренності. Ну, у нас вони, давайте так, у нас якісь там домовленості з тою ж Америкою були і до війни. Не? Ну, ми бачимо, як вони працюють. Працюють ли? Головне питання. От, і тут момент того, наскільки ми близько і наскільки ми в одній пісочниці, так сказати, з ними знаходимося. Тому що якщо ми не вступаємо в НАТО, це такое, знаєте, полюбовные обещания, так сказать. Емоційні полюбовні обещания. Конечно, поможем, да, як і той раз із серії. От, конечно, поможем. Але якщо ми знаходимося в НАТО, якщо ми знаходимося в одному кругу, в одній пісочниці, так сказати, тоді це вже більш серйозна допомога. Тоді це вже можна говорити про допомогу військову в плані людей, солдатів, да, тоді вже можна говорити а, про допомогу військову більш таку, скажімо так, серйозну. Літаки направлені, там, не знаю, далекобійні, о, побільше, ну, серйозніша допомога. О, це буде залежати від того, чи вступаємо в НАТО, чи приймають, чи приймають нас, і чим ближче ми в союзі будемо знаходитися. Я думаю, деякі... Давайте так. Після війни буде достатньо багато змін от між, в особистих відносинах між країнами. Тобто це про альянси, їх буде набагато більше, вони вже там натворили їх, в общем-то, цих альянсів, це є добре. А от їх, по-перше, буде більше, по-друге, вони будуть різні, по-третє, країни будуть один за, о, о, знаєте, чіплятися один за одного, пробувати робити от такі от угоди, не знаю, там обязательства и так далее и тому подобное, щоб обезопасить себе на, на майбутнє.
Ну, ви знаєте, знаєте, хочеться сказати, ну, як завжди, для того, щоб щось робити, треба, щоб якась звізда произошла. Понимаете? От. Поэтому тут, е, так, значить, відповідаючи на питання, е, якість виконання тих чи інших безпекових умов буде залежати від того, чи будемо ми в НАТО, чи не будемо ми, ми в НАТО. Вообще у нас перестановочки, вони, е, давайте так, вони в один момент началися, ми про то теж говорили, а вони в один момент началися, вони продовжуються, і вони будуть продовжуватися, і я думаю, що в цьому році ми ще побачимо їх не одну, цю перестановочку.
Так.
Щас. А, Я думаю, ми побачимо перестановки в достатньо таких високопосадових а, всіляких відомствах, органах, а, всіляких ем, структурах і в, скажімо так, і в бойових структурах. Колесо фортуни, колесо крутанется. В общем, а перестановки будуть. Причому от мала до велика. Вони вже дав...
Чи можемо зараз,
Вони вже давно назрівають, до речі, вони вже давно назрівають і давно повинні були бути. Але що-то їх затормозило. Поки що. Але вони будуть. Це неизбежно.
наскільки хорошими будуть ці перестановки для України?
О, Альона, це ж філософський вопрос, це кожного треба дивитися потім окремо, тому що це, це дело таке. Поки що, поки що до зміни президента, звісно, я не думаю, вот, але такі відомства, як там, наприклад, оборонні системи всі наші, да, там можуть бути перестановки, можуть бути перестановки а, тих представників тих систем. Я вже позабував просто, я вже мало дуже ходжу на, на такі інтерв'ю, вже позабував, як ті відомства, господи, прости, називаються. А вот. І такі перестановки ще будуть. Ми їх ще побачимо. В цьому році так точно. Поки ні. Поки цього нема. Тут достатньо устойчиві стабільні карти. Тут достатньо устойчиві і стабільні карти. Поки ти показуєш нам той результат, який нам треба, все окей. Тобто ти сидиш на своєму місці, все окей, до тебе ніяких питань, до тебе ніяких претензій. Як тільки ти спускаєшся совершенно в шута, совершенным образом, не даєш нам ні результату, ні якогось продвіження і або не граєш по тим правилам, які ми говоримо, тому що ж, ну, не будемо забувати, що е, м, скажімо так, ем, на полі бою грають о, інші країни ще. От як тільки ти не даєш нам тих результатів, ну тоді дев'ятка мечей. Тобто, от тоді вже будуть якісь репресії в сторону президента. М, Покарання. Да не зовсім. Це, знаєте, це дуже схоже, от по картам дуже схоже на то, як довести е, провину лікаря. Дуже тяжко. Точно так же і тут. Тобто ти ще попробуй докажи, що ці е, діяння були не, не, неправомірні, ти ще попробуй докажи, що ця тактика заведомо була поганою. Е, тобто, да, е, попробуй докажи неправомірність діянь тієї чи іншої людини. Да, є, звісно, ті, що отак от транспарантом перед очима, да, що воно паскудно, от, от паскудне було изначально. В деяких випадках там ще попробуй докопатися і попробуй що-то, що-то сказати. Ну, і е, головною відмазкою буде це війна, ми ж, ми ж не можемо без жертв, понимаєте? Тобто, ну, це, ну, не скажу, що, короче, это, это вот, вот аргумент, самий аргумент. Це війна, ми ж не можемо без жертв, і якщо ми на жертви не підемо, то ми там не деокупуємо то-то, то-то. А от. Це, з одної сторони, і, і здраво звучить, а з третьої сторони, звісно, може, і не дає права по- поступати совершенно не дуже виграшним способом, но опять-таки, судить выигрышный способ чи не выигрышный способ, но это я, м, короче, ну вы поняли. Тобто доказать саму вину это достаточно сложно в некоторых случаях. Час від часу ця земля прощупується, але немає поки що нормального стану. Е, давайте так, Росія зараз стала в позу раком, а, тому що дуже обідилася, що перший саміт пройшов без неї, і що всі там на неї дуже нагнали, і вони таки сказали: ну і не любите нас, ну і ладно, будемо собі канітелитися самі. Це по-перше. По-друге, а Росія д- дійсно не готова, ну, зараз в плані, в плані отшельника вони, вони не готові, в принципі, нормально розмовляти, вони не готові йти на, скажімо так, наші правила, як мінімум. Ну і тут ноль, башня. Я не, м, я не відступлю від своїх, е, своїх правил і своїх розроблених, в общем-то, скажімо так, соглашений. Поки що вони не готові говорити, поки що ще ні. Але чую я, і тут мені показують е, дуже прикольні, прекрасні карти, це у нас Верховна Жриця і Ой, рыцарь мечей, значить, скоріш за все, е, щось буде, щось буде відбуватися на території Росії для того, щоб вона вже була готова про щось говорити. Це можуть бути якісь терористичні штуки, причому навіть не з нашого боку. А, в, їх, в них там вже заворушки починаються, там, по-моєму, в Дагестані щось там происходит і так далі, там подобне. Вот це, це буде більше. Ти з нашого боку вже ж є дозволи бити там, куди нам, умовно кажучи, завгодно. А от і я думаю, що пройде ще трохи часу, і Росія вже буде готова про щось говорити, не так, не так категорично буде. Вчора косвенно дивились, як такого покарання ми особо й не бачили, але, скоріш за все, його можуть взяти за його болюче. Саме болюче у людей, у яких є гроші, що правильно, гроші. А от, поэтому, поэтому можуть піти, і знову, кстати, перша карта денег. Вибирай, вибирай або, або, або садим, або, скажімо так, денег. Не даємо заробляти. Я, давайте так. Сказати про, е, б- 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 про те, що людинку посадять, ні. Публічна порка, да, буде, е, якийсь виговор, да, буде. Е, це може бути або домашній арешт, або, е, не знаю, якась там е, дуже величез, величезний штраф, наприклад. Вот, або ж там, не знаю, у людини відберуть декілька точок його бізнесу, наприклад. А от, а це, до речі, вчора теж Олександра говорила. Тобто тут біч чуть-чуть інший. Йому не настільки там тяжко, знаєте, страшна та, е, як її там, тюрма. Ну, що є гроші у людинки купити собі прекрасну камеру, да й викупити тюрму можна, в принципі, своєму, понимаєте, да? І сидіть собі там в своє удовольствие, попивая майтай. А, от, це по-перше. По-друге, а, це не буде для нього що-то таке страшнюче. У людей, у яких є деньги, ну, наступіть на деньги, і людина буде дуже заговорчива. От, по суті, тут, скоріш за все, де-то отак от і зроблять. Там в нього, ну, не знаю, на жаль, не на жаль, в нього просто буде вибір. Ну, це двойка монет, це п'ятдесят на п'ятдесят. Або, або, або отак, або отак. Вибирай. Так. Перше, що ви повинні розуміти, я не лікар, я не маю медичної освіти, я не ставлю діагнози, не виписую лікування і так далі. Перше, з рідиною в організмі все не дуже добре. Скоріш за все, що то не так з кров'ю, а точніше з якістю крові. Можуть бути підвищені ризики тромбозу. Це прям якість крові. Це прям... Я не знаю, чи є таке, чи є такий вислів, як брудна кров, но хочеться прямо от це сказати. Її надо, її треба почистити. Це перше. Друге.
Ну, не скажу, що чітке і точне Р Х П, розлади харчового, харчової поведінки, в общем-то. Але що-то тут, та тут із желуд, желудком що-то не так. Раз, два, три, три, чотири. Тут більш-менш, ну, тут більш-менш норма. Ну, і голова. Ну, голова – це у всіх при посадах, чим вища посада, тим більше там своїх завтиків зараз. Некромантія, ну коли на голову вже падає некромантія, це не дуже добре. Я не скажу, що там, давайте так, я не скажу, що там відбувається якийсь процес, там пухлини і так далі, тому подібне, але а, це скоріше вже про нервову систему, це про а, критичне мислення, я би навіть сказав. І це про деяку навіть ясність розуму. Я не кажу, що він не віддає собі отчёта про те, що говорить, про те, що робить, але інколи ми трошечки в якомусь такому стані, в якому ми не дуже, в якому ми не дуже чітко думаємо. Тобто із серії, знаєте, логіка вмерла. Ну, там, <laughs> условним образом, на якийсь період. Є ймовірність того, що президент може поїхати на лікування. Це, це ймовірність. Це одна, а, давайте так, перед, перед людиною, о, зараз знову всім не понравиться, що я скажу, долі як такої не існує, перед людиною є вірогідності її життя. Тобто і цих вірогідностей в кожної людини до чорта просто, чесно говоря. І от одна з, одна з яскравих вірогідностей, що бачать тарологи? Тарологи бачать вірогідність того чи іншого шляху, по якому ви можете піти. Той самий вірогідний. От, так от. Один з вірогідних шляхів – це то, е, якщо в нас він зможе підтримувати своє здоров'я в тому обсязі, в якому його це задовільнить. Тобто, да, якщо знайде тих лікарів і ту медицину, яка йому дасть, це, той задовільняючи його варіант підтримування здоров'я. Якщо ні, може бути дуже великий варіант, що він поїде на лікування, тому що високомір'я. Це башня, другими словами, може бути або якийсь діагноз вискочить, нежданно-негаданно, або якесь різке зхудшення здоров'я. І тоді може дійсно бути або госпіталізований, умовно кажучи, або поїхати на лікування.
В цьому, в цьому питанні, в цьому ключі що-то вирівнялось. Щось стало не таке категоричне. То ли Трамп, то ли хто там висувається з того боку. Зараз розклад набагато спокійніший, ніж раніше на початку. Причому починається він з десятки кубків та сонця, що дуже інтересно. Скоріш за все, з представником можливи, можливої е, влади, е, коротше, з представником, який може е, победити, м, та, по-моєму, Трампу.
В виборах, так.
Коротше, бу- будемо говорити про нього, значиться. А, по, по, по ходу з ним домовилися, на самом деле. Знайшли свої е, шляхи для того, щоб домовитися з людинкою. Про нужное, про ну, тре- по- потрібну поведінку, про а, потрібні рішення і про м, потрібно, скажімо так, ну, перевзутися трошки.
Так, але потрібно це на користь України?
Д- е, Ну, во-первых, да. Во-вторых, сейчас. А там <clears throat> снова кидаю, снова ви- викладаю карти, в мене колесо фортуни і туз кубків. Причому у, дуже хороші карти. Вот, скоріш за все, а, м, з ним а, домовилися про те, як він буде себе вести в цьому питанні. Да, це, це для нас буде добре. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, я казав про те, що о, та, Трамп може реально прийти і за е, декілька днів закінчити війну, тому що він такий от молодець. Це йому выгодно. Он это прекрасно понимает. Там людинка, звісно, зі своїми е, причудами, але не зовсім дурна. Трошки. <laughs> Вот. М, Поэтому, поэтому, поэтому тут очень може зіграти це все навіть на руку. Я не думаю, що буде прям настільки. Давайте так. Тут знаєте як? Зараз я скажу більш точно. Це не тому, що Трамп дуже переживає за Україну. О, я тоді ще теж говорив про це. Це не тому, що Трамп дуже переживає за Україну. Це тому, що, по-перше, це і для нього а, м, е, плюсик, зв'язочка, да? Це по-перше. А по-друге, ой, щас. Мені легше повпливати на завершення війни, чим годувати вас своїми грошима. Ну, умовно своїми, зі своєї країни, да?
Зрозуміло.
Ми хочемо, щоб ви вже стали самостійні і поплили на цьому корабліки, а, в общем-то, а, преобразовувати вашу державу і ніяким чином не касалися нашої держави. Хватить нас доїть. Тут скоріше отак буде обстоять діло. Тобто в якомусь випадку буде для нас плюс, в якомусь випадку буде, звісно, і мінус, як фінансування, як, е, не знаю, там якісь ці ем, а, вкладення і так далі.